Вийдіть, будь ласка, надайте поліцейському свої дані, вас
Не задержуйте людей.
Мені потім встановлювати нову маршрутку, да.
перевірять. Та вас чекає вся маршрутка, що ви торгуєтесь? Виходьте.
Ну давайте тут, на що мені тоді виходити?
Поїдете наступною маршруткою, нічого страшного.
Вийдіть, скажіть свої дані.
Вони тут ходять кожні п'ять-десять минут чи п'ятнадцять.
Маршрутка вас чекає, вийдіть, будь ласка.
Ми вас посадимо на маршрутку, коли все перевіримо.
Та в мене часу немає.
Ми не будемо вас зараз уговарювати, і вся
Ну,
У людей теж часу немає.
маршрутка буде стояти.
Розумієте? Людей теж часу немає. Комусь на операцію наїхати, комусь ще щось.
Вам за дитиною, жінки до лікарні.
У вас є порушення, будьте добрі.
Виходьте, будь ласка.
Не, не, не затримуйте маршрутку, давайте, шановні.
я вже погано себе чувствую, я волнуюсь.
Ви чуєте мене чи ні?
Ви будете відповідати, що мені погано стане.
Будемо відповідати. Визовемо скору помощь.
Я на вас заяву напишу тоді.
Напишете.
Послухайте мене зараз. Я
Напишете,
Я вам кажу, вже погано себе чувствую.
ще прийду наряд поліції і вас буде затримано.
Я погано себе чувствую.
Вам скоро визивати? Виходьте, вас перевіряти будуть.
Хватить знімати.
Давайте, шановний.